Пущу запис. А чи всі міжнародні події йдуть зараз за планом? Бо несподівано 8 жовтня увечері стало <clears throat> відомо про те, що три міжнародні події, так чи інакше пов'язані з Україною, несподівано відкладаються на невизначений термін. Запланований на 12 жовтня засідання у форматі «Рамштайн» у Німеччині відкладається на невизначений час, оскільки на ньому не зможе бути Джо Байден і інші американські високопосадовці, і, відповідно, відкладається і запланована на 10 жовтня <clears throat> зустріч лідерів чотирьох провідних натівських країн – Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Німеччини та Франції. Формальна причина: на США насувається ураган, тож Байден мусить особисто проконтролювати підготовку до цього стихійного лиха. Але чи це єдина причина? Однак і запланований на листопад саміт миру, організатором якого є вже Україна, відкладається на невизначений термін. Так само про це повідомила радниця Офісу президента Дар'я Зарівна. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Я себе називаю Олександр Сирцов, я є журналістом, і це мій канал Свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. А моїм нинішнім гостем є політолог Микола Бучин. Якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримайте і це відео, і канал в цілому. Тож для цього поставте файник для цього відео, прокоментуйте його і також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. Також можете допомогти каналу підтримати нашу роботу своїм данком на Patreoni чи долучившись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку каналу. Також спонсори та патрони каналу першими можуть дивитись відео. Ну і всім спонсорам та патронам дяка. І, мабуть, почнемо йти по хронології з двох перших подій. Вони є між собою взаємопов'язані. Вони підв'язані фактично під візит Джо Байдена до Німеччини, де після чого він мав би відбути до Анголи, однієї з африканських нафтовидобувних країн. Я, власне, наголошую на слові нафтовидобувна, я думаю, що це важливо. І причина такого відкладення цієї зустрічі є поважна. Це є погодні умови, ураган Мілтон, найсильніший за 100 останніх років, як говорять метеорологи, який насувається на Сполучені Штати Америки і також і на Мексику, ну, але це вже інша справа. Водночас інший термін цього візиту, відповідно цих двох зустрічей, поки що не названо. І тут постає питання, а чи тільки <coughs> погода є причиною, адже саміти Рамштайн до того успішно відбувались і без участі Джо Байдена. Отже, чому ця зустріч Джо Байдена, участь Джо Байдена у цих двох подіях настільки важлива, що без нього, вони завжди відбувалися, а тут раптом вже не можуть і його почати без нього.
Ну, я думаю, що ми маємо розуміти, що, звичайно, без участі Америки, без дозволу Америки на якісь речі, без бачення Америки і залучення Америки до якихось процесів, зрозуміло, що, скажімо, серйозно говорити про якісь масштабні зміни в політиці західних країн, наших західних партнерів стосовно України, стосовно російсько-української війни є доволі важко, але само по собі. Але ви правильно говорите, що раніше зустрічі Рамштайн відбувалися, в принципі, без особистого там присутності Джозефа Байдена там, чи Ентоні Блінкена, тому, звичайно, певні питання виникають. Я думаю, що в даному випадку ми можемо говорити про те, що на цьому Рамштайні мали обговорюватися архіважливі рішення, які потенційно могли суттєво вплинути на перебіг російсько-української війни. Ну, зокрема, я так можу спрогнозувати, ну, є дані про те, що, по-перше, на цьому засіданні Володимир Зеленський мав, можливо, спільно з Джозефом Байденом репрезентувати свій власний план перемоги України і план фінального розв'язання російсько-української війни. І очевидно, що це само по собі, якщо це дійсно так, то це є мега важлива і масштабна подія, і зрозуміло, що без участі лідера Америки, ну, напевно, говорити про те, що така зустріч буде мати якийсь імперативний характер за результатом, напевно, є важко. Тому це перше. По-друге, я думаю, що зараз так само можна говорити про те, що потенційно на засіданні Рамштайн і на зустрічах чотирьох лідерів держав-членів НАТО, очевидно, мало розглядатися так само таке дуже важливе для України і для російсько-української війни питання, як дозвіл на удари західною зброєю по території Росії. І це теж є річ, яка може глобально поміняти хід бойових дій.
Ну, так само і була наявна інформація про те, що потенційно, зокрема, можливо, на зустрічах у Рамштайні, а потім на зустрічах міністрів оборони НАТО могло йтися про певні більш чіткі перспективи щодо вступу України до НАТО. Тобто, як мінімум, три ключові питання, які важливі, які нетривіальні, які у випадку, якщо вони будуть прийняті, будуть мати колосальне значення для не просто там перебігу російсько-української війни, а для загалом світопорядку сучасного. І тому я думаю, що в даному випадку якби власне присутність Джозефа Байдена, його особисте схвалення або висловлення позицій стосовно того чи іншого питання в цьому контексті є дуже важливим. Але тут є ще один момент. Ну, ми маємо розуміти, що Америка входить в завершальний етап виборчого процесу, і зрозуміло, що в даному випадку це не враховувати буде, ну, напевно, дуже наївно і неправильно. Власне, зрозуміло, що є формальна причина, чому і Джозеф Байден, і Ентоні Блінкен скасували візит до Європи, візит на зустріч чотиристоронню, візит на засідання Рамштайну. Тобто формальною причиною є ураган. Ну, тут єдине, що шкода, та, що цей ураган не рухається в трошки іншому напрямку. Напевно, це було б набагато більш доречно і в контексті того, що зараз відбувається, але, на жаль, маємо, що маємо. Але, власне, це є певна формальна причина. Якщо ми говоримо про причину більш таку, напевно, завуальовану, то я думаю, що вона пов'язана з виборами. Тобто ми, в принципі, бачимо, що останні місяці адміністрація чинного президента Америки намагається, ну, скажімо так, дуже відкрито не приймати рішень стосовно України, не декларувати публічно ці рішення з тої причини, що такі речі, такі, скажімо, офіційні публічні дії на підтримку України, вони використовуються опонентами демократів, кандидатом від республіканців Дональдом Трампом для того, щоб використати це в рамках своєї виборчої кампанії і звинуватити адміністрацію демократів в тому, що вони намагаються там сприяти ескалації конфлікту замість мирного врегулювання, намагаються роздмухати Третю світову війну. Ну, зрозуміло, що тут є підміна понять, і зрозуміло, що Дональд Трамп лукавий, тому що ну, він не може не розуміти, що швидше не протидія російській агресії, чи мовчазна підтримка, чи мовчазний нейтралітет, він сприятиме ескалації, продовженню війни, сприятиме зростанню апетитів російського диктатора. Тому тут швидше є підміна понять, але Ну, питання в тому, наскільки це розуміє середньостатистичний американський виборець. Очевидно, що не зовсім розуміє і, напевно, такі, скажімо, козирі, які, ну, бо якщо буде давати адміністрація Байдена Трампу, вони можуть зіграти злий жарт з кандидатом від республіканців Камалою Харріс. Тому я думаю, що в даному випадку є бажання дистанціюватися до виборів від прямої таких дій на підтримку України. Ну і ми бачимо, наприклад, що Дональд Трамп вже почав використовувати і питання з потенційними наслідками урагану так само на свою користь. Він почав заявляти про те, що нас чекають масштабні руйнування, нам потрібно захищати власних громадян, а в той час адміністрація Байдена дбає не про американців, а роздмухує війну. Ну, тобто це є риторика Трампа, і зрозуміло, що вона знайде, ну, там, скажімо, відгук у частині американських виборців. Тому я думаю, що в даному випадку так виглядає, на жаль, що візит, ну, від скасування візиту Байдена через ураган – це швидше така, знаєте, зручна формальна нагода, а насправді причини глибші, пов'язані з бажанням не зашкодити, власне, Камалі Харріс здобути перемогу на президентських виборах. І, ну, з цього випливає, що, очевидно, до 5 листопада навряд чи якісь кардинальні кроки і кардинальні рішення, пов'язані з Україною, з Росією, з російсько-українською війною, напевно, чекати не приходиться.
Пане Миколо, ну, але от, давайте виходити з реальних фактів, з реального досвіду. Ну, ураган, як би то не було, ким то не було лихом, але це день, два, максимум три. Ну, і довше ураган навряд чи буде тривати. Можливо, ще якийсь час займуть наслідки, але тут в такому разі ми попадаємо в дедлайн, і в мене виникає питання, чи цей перенесений Рамштайн, дата якого не названа, відбудеться ще до 5 листопада, чи вже після 5 листопада, і що це змінить?
Ну, я з вами цілком погоджуюся, що ураган і ліквідація наслідків не є тривалим процесом. Ну, принаймні, якщо ми, ну, хіба, можливо, цей ураган перевершить всі побоювання і очікування метеорологів і експертів, але в будь-якому випадку я думаю, що це не наскільки глобально тривалий чинник, який би міг, скажімо, ну, ставити під загрозу потенційну там зустріч у жовтні, наприклад, пов'язану з Рамштайном і Україною. Як я вже сказав, тут швидше йдеться про те, що ураган є формальною підставою, тому я думаю, ну, давайте говорити відверто. Я думаю, при великому бажанні, при наявності політичної волі, Америка цілком могла би бути готовою і готуватися до протидії урагану, до забезпечення життя і безпеки своїх громадян і без Джозефа Байдена, і без Ентоні Блінкена, які, ну, тобто є посадові особи в Америці, які більш відповідальні за отакі, скажімо, форс-мажорні обставини, за підготовку до них, до ліквідацію наслідків. Очевидно, що прямої присутності лідера Америки, ну, як мінімум, не потрібно або не дуже потрібно. Тобто тут швидше ми можемо розглядати це перенесення і небажання їхати в Європу як політичний жест, тому що ну, це, скажімо, може мати наслідки в електоральній і політичній площині, тому що меседжі і гасла Трампа на кшталт лідер Америки чи президент країни залишив американців в біді, тим чи найважчий період їхнього життя чи історії, воно буде, очевидно, мати ефект позитивний для Трампа і негативний для Камали Харріс. Тому я швидше це розглядаю як електорально політична площина, яка, відповідно, спричинила відмову від поїздки в Європу. І, ну, знову ж таки, з цього випливає, що швидше за все ми можемо говорити про перенесення дати зустрічей на період після 5 листопада. Ну, тим більше, що ми розуміємо, що тут вже до 5 листопада часу не надто багато залишилося. І я думаю, що, ну, там, коли буде стояти питання, чи перенести візит умовно на 25 жовтня чи на 5 листопада, і коли різниця в 10 днів може спричинити, ну, скажімо, електорально-політичні ризики для чинної адміністрації США, я думаю, що вибір буде зроблений на те, щоб почекати і перенести на період після 5 листопада. Хоча, звичайно, ну, час покаже, можливо, якісь інші фактори вплинуть на те, що адміністрація президента США буде діяти по-іншому. Ну, зрештою, ми розуміємо, що тут певним чинником є і розвиток подій на російсько-українській війні, тому що якщо б події розвивалися більш вигідно для України, то зрозуміло, що це навпаки, можливо, стимулювало б адміністрацію США власне, надавати підтримку Україні, бо це буде, скажімо, стратегія успіху, це буде карта того, що Америка, допомагаючи, призводить до перелому у війні. Тому, очевидно, якщо б події на війні розвивалися дещо по-іншому, успішніше для України, то, можливо, і цього перенесення б не було. А так, ми бачимо, що ініціативу, на жаль, все-таки поки що зберігає Росія на полі бою. Ну і очевидно, що це робить розіграш карти американської допомоги Україні, напевно, менш вигідною, ніж, можливо, акцент на внутрішній ситуації, на забезпеченні внутрішньої безпеки громадян, особливо в контексті там масштабного урагану, який очікується в Америці.
Ну, але ж насправді урагани для США це не є щось надзвичайне само по собі. Воно, може, в масштабі є більше, ніж зазвичай, але як явище воно не є якимось таким екстраординарним все-таки. Вони там відбуваються кожного року по кілька разів на рік, здається.
Я погоджуюсь з вами, але єдине, що цей ураган так доволі невдало, на мою думку, ну, принаймні для чинної влади в Америці, співпав на завершальний етап виборчого процесу. І ну, я можу сказати, що з історії виборів, світової практики проведення виборів, певні катаклізми і якісь форс-мажорні терористичні атаки, якісь форс-мажорні біди і так далі, вони інколи можуть мати дуже колосальний вплив на результат виборів і на подальшу політику країни. Тому, власне, в цьому і небезпека, що, скажімо, якщо цей ураган буде мати катастрофічні, більш масштабні, ніж завжди, наслідки для Америки, а, скажімо, дії влади теперішньої адміністрації і відповідних служб по тому, щоб ліквідувати ці наслідки, будуть, можливо, ну, не надто ефективними, чи, можливо, певною мірою не до кінця ефективними, це може насправді зіграти доволі злий жарт з кандидаткою в президенти від Демократичної партії. Тому я думаю, що, напевно, з позиції внутрішньопартійних інтересів, з позиції забезпечення перемоги своєї кандидатки на виборах, очевидно, що Джозеф Байден і Ентоні Блінкен, ну, зробили правильний хід. Очевидно, їм важливо, скажімо, до кінця бути пильними і працювати на спільну перемогу демократів, ніж, відволікшись, не приділивши чомусь належної уваги, у підсумку мати загрозу втратити результат і владу України.
Але от дивіться, але воно з точки зору війни, от таке відтермінування, хоча там будуть говорити про більш стратегічні речі, воно дійсно дуже так невдало, тому що фактично після листопада почнеться перехід до зимової кампанії, до зимової форми одягу у військах, вже буде потреба, плюс це вже така повна осіння, таке бездоріжжя, яке теж впливає. І відповідно, ну і плюс оцей повзучий російський наступ, який триває попри все, а чи не буде це для нас фатальним чинником? Цей місяць?
Ну, звичайно, що будь-яке відтермінування, будь-яке затягування, зокрема з рішенням, ну, принаймні, хоча б в контексті надання права на удари американською і західною зброєю по території Росії, звичайно, що принаймні цей чинник, він буде мати негативний вплив на перебіг російсько-української війни, тому що Ну, можна спокійно прогнозувати, що якщо б ми мали право завдавати ці удари там ще півроку тому, очевидно, зараз ситуація на фронті була б зовсім іншою. І навпаки, чим більше ми будемо з тим зволікати, і чим більше наші міжнародні партнери будуть вагатися, думати, відкладати, відтерміновувати, тим, звичайно, це буде давати додаткові можливості Росії, додаткові загрози і перешкоди для нас. Але ну, це тільки в цьому аспекті. В інших аспектах, пов'язаних там з планом мирних переговорів, з мирним врегулюванням конфлікту, вступом до НАТО, ну, очевидно, що ті речі, вони є більш такими, скажімо, стратегічно перспективними на більш довготривалий період питаннями, тому я думаю, що там відтермінування питання вступу в НАТО, конкретики вступу в НАТО чи плану мирного врегулювання на кілька тижнів навряд чи якось глобально вплине на ситуацію. Ну, єдине, що вплине, ще раз наголошую, це аспект дозвіл можливий на надання ударів західною зброєю по території Російської Федерації. Але ми маємо тут розуміти, що насправді набагато важливіший результат американських виборів. Тобто ми маємо розуміти, що якщо результат виборів буде таким, як, ну, більш прихильним до України, я, до речі, ну, не готовий сказати, який з варіантів буде більш сприятливий для України. Ну, на перший погляд так виглядає, що перемога Камали Харріс, принаймні її політика, очевидно, буде більш прогнозованою і, ну, точно вона буде на боці України. Але тут є загроза того, що вона буде повторювати політику Байдена, тобто політику обережну, політику підтримки, але дуже обережної, дуже такої зваженої, і це, ну, звичайно, певною мірою і негатив для України. З другого боку, Дональд Трамп, ну, він ніби більшою мірою демонструє там бажання врегулювати, підтримати і десь там піти на поступки Путіну, але з другого боку, вважаючи його там імпульсивно радикальний характер прийняття рішень, він, можливо, за певних обставин може бути набагато більш рішучим і кардинальним у підтримці, зокрема, України, ніж адміністрація демократів, хоча може бути так само і більш рішучим стосовно тиску на Україну. Тому потенційно я би говорив про те, що перемога Камали Харріс є більш потенційно сприятлива і вигідна Україні, ніж перемога Дональда Трампа. Але загалом, наголошу ще раз, ключовою є загалом результат виборів. Навіть, ну, незалежно від результатів, коли закінчаться вибори, воно, ну, розв'яже руки майбутньому новообраному президенту, розв'яже, зрештою, руки Джозефу Байдену. Тобто ми ж розуміємо, що якщо, до прикладу, переможе Дональд Трамп, то вже ніщо не буде стримувати ніякі політичні, електоральні чинники Джозефа Байдена від того, щоб там, наприклад, фінально прийняти певні рішення, які будуть допомагати Україні. До речі, десь схожа ситуація була в 2016 році, коли програла кандидатка від демократів Хіларі Клінтон, то власне до того дуже обережна політика Барака Обами стосовно Росії. Загалом міжнародна політика, вона змінилася, було прийнято низку рішень проти Росії, зокрема, там, наскільки я пам'ятаю, була масштабна висилка дипломатів російських з території Сполучених Штатів Америки, були запроваджені більш потужні санкції проти Росії і так далі. Тому сам по собі закінчення, власне, виборчого процесу і ну, скажімо, оголошення підсумків виборів, воно вже розв'яже в будь-якому випадку руки і надасть більше можливостей Джозефу Байдену, тому що навіть якщо його кандидатка програє на виборах, то все рівно він буде мати ще ну, фактично 2,5 місяці, коли він залишатиметься при владі, коли його рішення вже не будуть мати якогось безпосереднього електорального і політичного впливу. Тому я думаю, що можна очікувати на те, що його підтримка України буде зростати, і він буде готовий, ну, можливо, зокрема, і прийняти рішення про дозвіл на нанесення ударів західною зброєю по території Росії. Ну і після того, очевидно, що в січні, коли 20 січня відбудеться інаугурація, ну, скажімо так, поведінка майбутнього переможця американських виборів, його бажання підтримати чи не підтримати Україну, власне, буде мати колосальний вплив на загалом перебіг подій, на позиції союзників, європейських союзників України. Я думаю, що, ну, це ключовий чинник. Нам треба орієнтуватися на те, що щоб працювати з двома кандидатами, щоб все-таки не зробити їх ворогами, щоб забезпечити когось одного з них хоча б, щоб забезпечити двопартійну підтримку, це буде наш ключ до успіху. А ще найважливіше – забезпечити підтримку американських виборців. Тому що якщо американський електорат буде на стороні підтримки Україні, то жоден з кандидатів, жоден з новообраних президентів, навіть якщо у нього буде інше бачення, не ризикне піти проти своїх виборців, проти їх бажань.
Пане Миколо, давайте перейдемо до